Так, просили в коментарях показати нашого карпатця вже не один раз. Ну, повний обзор делать не будемо, а так вкратце розкажу і покажу, як він працює. В своє время, коли карпатець був розроблений, коли він появився, то він був, я думаю, довольно продуктивна, довольно прогресивна техніка, тому що нічого похожого на селі на той час не було, якби ті погрузчики, які були, вони були менш ефективні, ніж карпатець. Ну а сьогодні це, звичайно, вже по суті повний архаїзм. Можливо, якби були продовжені розробки, ті, які були закладені заводом в плані модернізації і розвитку цієї моделі, вона б мала там право на життя в якомусь комунальному господарстві, можливо, в тому ж самому сільському господарстві. Але, на жаль, не склалося. І зараз ці апарати доживають у людей, якби практично ніде їх не використовують. Ми теж рідко використовуємо так, десь підстрахувати нашого основного погрузчика, ну або на якихось таких роботах зовсім вузькоспецифічних і вузькоспеціальних. Так що якось так. Зараз покажу, як він працює. Їдемо працювати. Сьогодні наш Карпатчик буде в ділі. Він не сильно часто працює, але інколи на підхваті для тих чи інших питань служить. Якось так це виглядає.